Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні показати, як я в'яжу поводок на щуку. В інтернеті є безліч різних варіантів, кожен трактує своє, кожен говорить, що цей поводок найкращий, найліпший. Я не буду говорити, що це поводок найкращий і найліпший. Я вам просто хочу показати, як ловлю я, і мені це дуже подобається. Ось беру ось такий титановий поводочок. Він вже готовий, від виробника є свої ось такі застібки. Його діаметр 0,35, довжина 25 см. Ці застіжки я ось знімаю. Вони можна їх, ну, вони ще пригодяться нам там для чогось іншого. Ми їх не викидаємо, ми просто їх знімаємо. І я ставлю свою застібку, ось таку. Ну, як на мене, вона більш така, ну, серйозніша, і вона, ну, її нереально розстібнути. Тобто всі ми знаємо, що щука своєю головою так вертить, так, ну, потужно, що люба застібка може розстібнутися. Ця застібка ніколи не розстібнеться. І плюс до того, що коли ми ловимо щуку, є велика ймовірність того, що попадеться якийсь і сом, і, ну, люба риба. І оця застіжка максимально надійна. Тут же ж є вертлюг. Вертлюг я відрізаю і викидаю. Блін, не взяв інструмент, яким відрізаю. А, не взяв, є тут. Просто відрізаю. Ось так. Акуратно, щоб ви петлю не відрізали від самого титана. О, ось так. І знімаємо цей вертлюг. Потім беру флюрокарбон. Флюрик це 0,7 діаметр, японський хороший флюр, десь сантиметрів 40. На відео не видно, але тут сантиметрів 40. І вже сюди прив'язую до нашого титана флюр. 0,7 його важко в'язати, але тут і не потрібно особо там великі зусилля. Можна просто отак одну петлю зробити. Ось так. З допоміжним інструментом затягнути. Зараз. Ось так. Затягуємо міцно-міцно, ну, зі всієї сили, як тільки можна. Затягуємо. Зайвий шматочок ми відрізаємо, але з запасом. Тому що нам тут зараз потрібно зробити грибочок. Також бачив багато відео, де там скаржаться люди, що я коли пропалюю, він чорніє, негарно. Дивіться, щоб він не чорнів, коли ви підпалили зажигалку, не палите на кінці вогня, а внизу. Ось так, дивіться.
Бачите, внизу і наш грибочок, от вам не знаю, чи видно, просто прозорий. Його і не видно навіть. Все, наш вузол готовий. Ось наш вузол надміцний. Зараз я розправ... О! Надміцний готовий. Наш повідець вже нікуди не дінеться. Потім ось тут вже на кінці нашого флюра, так само от я вже додаю також вертлюг. Пояснюю, чому я додаю вертлюг. Ну, гляньте на цей вертлюг. Ну, скільки він може на себе начепити трави. Навіть якщо трава, да, якась буде, ви різким рухом потягнули, і трава просто, ну, відпала, ну, перерубалася, можна так сказати. І чому я ставлю вертлюг, саме основне, поясню вам. Тому що я завжди, завжди на будь-якій рибалці, от я ловлю, наприклад, на силікон всю рибалку, або на воблер, а потім, блін, вибачаюсь, а потім в кінці завжди, або навіть не в кінці, ну там, через деякий період часу мені все одно хочеться кинути на вертушки. Всі ми колись починали саме-саме з вертушок. Всі, хто щоб не казав, перша наша приманка, яка була на хижака, на щуку, це була вертушка. Або коливалка, але то не важливо. Суть в тому, що коли ви кидаєте вертушку або колебалку, та навіть не то, що вертушка і коливалка, навіть той же самий воблер чи ще щось, все одно воно з ось цією, з цим вертлюгом, воно от по-інакшому грає. Ось так, бачите, наш вузол, ми зробили грибочок і затягнули вузол, і наш вузол просто вперся в грибочок. І його тепер жодна щука в світі, жоден сом просто... Гляньте, я тягну прям зі всієї сили, я не знаю, натиск, напевно, кілограмів 100. І воно не розірветься. Тому я ж кажу, що от ось такий поводочок, не знаю, як вам повністю показати, титан, міцна застіжка, тут прив'язаний флюрик, сантиметрів 40, і в кінці цього флюрика ось такий вертлюг. Я ж кажу, тому що коли ви виводите приманку, викручуєте приманку, воно все одно крутиться, воно все одно перевертається, все одно шнур закручується. І я вважаю, що краще наловити там трошки тої трави, да, трішечки, тої травички, ніж дуже часто змінювати шнур. Так, його потрібно змінювати, це ніхто з цим не спорить, особливо спортсмени люблять завжди свіжий шнур наматувати. Але ж ми не спортсмени, ми прості риболови, і нам немає сенсу постійно міняти шнур. Плюс це фінансово, понятно, що кожен ловить своїм шнуром, а зараз шнури, ціни ви самі знаєте, які на них. Тому без вертлюга він буде закручуватися, він буде псуватися, він ну, буде вже не то. А от вертлюжок є на поводці, все, він не буде вертітися і вам той шнурочок прослужить набагато довше. Потім ви можете взяти шнурок та перемотати з іншої сторони на, ну, типу, шпулі на іншу. І все. І ви ще ловите сезон або півсезону. Але я ж кажу, оцей поводочок, ну, це мій улюблений по щуці. Я ж кажу, це мій улюблений. Інколи, да, інколи я ловлю, і коли я ловлю на озерах, не на річках, я просто можу вчепити титан, таким, як він є, готовий. Там. Просто тут замінити застібку, а тут вже вертлюг не знімати, а просто до вертлюга зацепити шнур. І все класно у нас, ну, і ми ловимо щуку. Але ось цей поводочок я вам показав, там, ну, і на озерах також є ракушка, є якісь ці, де можна, ну, об камінь можна прорізати свій шнур. Тому на озерах також, в принципі, можна ловити цим шнуром. Ой, цим поводком. Але в основному, я ж кажу, він там, де ракушка, Дністер, Дніпро, на таких річках великих, там багато ракушки, і от флюрокарбон захищає наш шнур. А ще плюс до того, для чого тут флюрик, тому що повідець, бачите, 25 см титановий. Ну, для великої щуки це, ну, не, <laughs> можна сказати, що це маленька довжина. І вона може або промахнутися, або може дуже глибоко взяти і дійде до шнура, і тут шнур відразу, і вона його хоп і перекусила. А от з флюриком є більше шансів, тим паче це 0,7 флюрик. Тому ось так от, друзі, ось такий поводочок я використовую на щуку. Мені дуже він подобається, це мій улюблений повідець. Я його постійно, бачите, він тут скручений такий. <laughs> Коли на рибалці ви просто декілька разів ось так в руках його можете протягнути. Ось так швидко. І він плюс-мінус, ну, стає, бачите, вже тут в кінці рівненький став. Тобто, якщо ще декілька разів так зробити, він більш-менш стане рівний. Плюс на такий поводок на щуку я використовую, ну, великі ваги, велику приманку, яка важить вже там грамів 90-60. Тому цей повідець розрівнюється і стає рівненький. Дякую, друзі, вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобався мій варіант повідця на щуку. Ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Дякую вам.